Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Розглянемо в цьому випуску сензитивів, які вони в роботі, як спілкуються, та поговоримо про стосунки сензитивів. Хто щойно приєднався до каналу, можете переглянути це відео, і якщо вас зацікавив цей психотип, потім подивитися, ще є дві частини про нього. Посилання на першу частину зараз з'явиться отут. За кілька секунд після цього буде посилання на другу частину про сензитивний психотип. А також запрошую заходити на канал в список відтворення, який називається «Психотипи людей», та подивитися відео про інші психотипи. Ну а ми почнімо з того, що розглянемо робочі стосунки сензитивів. Вони дуже схильні до роботи у професіях, які спрямовані на допомогу іншим. Це лікарі, ветеринари, психологи, соціальні працівники і таке інше. А також часто займаються волонтерством. Враховуючи наші українські реалії, хочу сказати кілька слів з приводу волонтерства та сензитивів. Як правило, саме сензитиви не ті волонтери, які привозять допомогу на передову. Хоча бувають і такі, винятки є завжди, правда? Я думаю, всі це розуміють. Але переважно сензитиви волонтерять, допомагаючи, що називається, руками. Ну, наприклад, плітуть маскувальні, вибачте, сітки, або там готують сухі борщі на передову, рятують тварин і таке інше. Така робота чи волонтерство пов'язані з добротою сензитива та його щирим бажанням зробити цей світ кращим, а людей здоровішими та щасливішими. Але тут є нюанс. Чистий сензитив, а особливо якщо він не проходив особисту психотерапію, часто може, що називається, згоріти на роботі. Йому всіх шкода, він переживає на собі біль кожної людини чи тварини, часто навіть в посиленому варіанті. Так і до нервового зриву недалеко. До того ж, це знижує його ефективність як професіонала, бо іноді замість допомагати він повністю занурюється в переживання, співчуття щодо інших людей, тварин, будь-яких живих істот. Ну, але чистих сензитивів, як правило, практично не буває. Але іноді може бути ще один нехороший варіант. Спрацьовують захисні механізми, та сензитив виставляє поперед себе таку броню, через яку не проб'ються страждання інших людей та не спричинять йому невимовного душевного болю. І він може стати черствим та навіть злим. Пам'ятаю, як я дивилася колись інтерв'ю одного з відомих якихось лікарів, чесне слово, не пам'ятаю, кого саме.
Так от він казав, що деякі лікарі, ну підкреслюю, деякі, займають позицію обвинувачення щодо хворого, мовляв, ти сам винний в тому, що захворів. Ну, звісно, я не про ті випадки, коли пацієнт на слабо засунув собі лампочку в рота, хоча і в цьому випадку є місце для співчуття. Так от, я думаю, що часто лікарі з такою позицією – це сензитиви, які раніше дуже сильно відчували оцей біль, дуже сильно співчували, а потім спрацював самозахист психіки у вигляді часто несвідомого переконання. Мовляв, ти сам винен у своїх стражданнях, а тепер що, прийшов до мене, щоб страждав я? Ні, так не буде. Звісно, що я зараз кажу далеко не про всіх лікарів, це поодинокі випадки. Лікар – благородна, чудова професія, часто невдячна, і вона потребує мужності та співчуття водночас. Тому дякую лікарям за те, що вони є. А зараз це особливо сильно відчувається. Наші лікарі рятують поранених на фронті та мирних людей, часто без відпочинку, без сну, іноді ризикуючи власним життям. Так що низький уклін вам, представники цієї благородної хорошої професії. Також сензитиви нерідко йдуть у професії, які пов'язані з мистецтвом, де їхня тонка, чутлива натура допомагає створювати справжні шедеври. Звісно, що сензитиви є серед будь-яких професій, не лише серед вище перерахованих. А взагалі в будь-якій роботі сензитив вирізняється старанністю, порядністю та професіоналізмом. А зараз розглянемо спілкування сензитивів. Зовні він може здаватися замкненою людиною, яка не потребує спілкування, але так про нього можуть подумати ті, хто його погано знають. Річ у тім, що сензитив якраз хоче спілкуватися, але часто боїться. Він боїться осуду, боїться здаватися дурним, смішним, боїться, що люди його не приймуть. І, будучи дуже вразливим, розуміє, який сильний біль йому це спричинить. Саме цей страх змушує їх уникати нових знайомств та відкритого спілкування, в першу чергу, з незнайомими людьми. Як правило, вони мають одного, двох, трьох друзів, які в них, як правило, на все життя, яким вони довіряють та діляться з ними своїми переживаннями. В компанії добре знайомих людей сензитиви розкриваються, веселяться та жартують.
Але варто з'явитися в цій компанії якійсь незнайомій людині, як сензитив міняється до невпізнаваності. Він може одразу поникнути, забитися десь в куточок, сидіти тихенько, тому що, знову ж таки, боїться здатися цій новій людині дурною, смішною людиною та далі за списком. Сензитиви дуже залежні від думки оточуючих, намагаються підлаштуватися під них, сподобатися їм. Але в цьому намаганні сподобатись немає жодної корисливої мети. Ні, сензитиви взагалі дуже безкорисливі люди. Вони бояться, не хочуть викликати дискомфорт в інших людей, бояться образити іншу людину, а також через невпевненість у собі намагаються заслужити схвалення інших, оскільки тільки тоді вони розуміють, що зробили все правильно, що зробили щось добре. Тобто вони не мають опори самі на себе і тому шукають цю опору в інших. Або візьмемо інший аспект. Сензитив щось сказав, а співрозмовник його неуважно слухав і не дуже добре почув, не дуже добре зрозумів, що каже сензитив. І от він, сензитив, розуміє, що може статися так, що співрозмовник через своє неправильне розуміння може зараз мати вигляд дурня перед іншими. Тоді сензитив бере провину, в лапках провину, на себе, мовляв, це я неправильно щось сказав, це я неправильно пояснив, це я дурний. Тобто йому ліпше самому мати вигляд дурня перед іншими, ніж його співрозмовник опиниться в такій ролі. Ну, так відбувається, тому що тоді він дуже довго сваритиме себе через те, що через нього постраждала інша людина. Ну і зрештою розглянемо партнерські стосунки сензитивів. В стосунках вони дуже схильні до самопожертви. Вони жертвують своїми інтересами та потребами заради інтересів та потреб інших людей. Сензитив буде багато в чому поступатися партнерові заради збереження стосунків та заради самого партнера. Якщо стосунки не складуться, сензитив звинувачуватиме в цьому саме себе. Мовляв, це він був недостатньо турботливий, поступливий, уважний і таке інше. Все це робить сензитива, на жаль, ідеальною жертвою аб'юзера. Часто сензитив вважає, що заслужив погане ставлення до себе, шукає провину в собі. Нагадую залізне правило: завжди в насильстві будь-якому винен саме насильник, а не жертва. Будь-які балачки, мовляв, це вона, жертва, мене спровокувала, абсолютно не витримують жодної критики, оскільки це саме насильник серед усіх можливих варіантів дій У відповідь на так звану провокацію, те, що він сприйняв як провокацію, так от саме насильник серед усіх варіантів дій обрав насильство. Особливо важко сензитивам з представниками паранояльного та епілептоїдного психотипів. Про них є відео на каналі, ось посилання на першу частину про паранояльний психотип за кілька секунд, тут же з'явиться посилання на першу частину про епілептоїдів. Епілептоїди та паранояльні завжди підозрюють всіх навколо себе в поганих намірах щодо себе, в тому числі, звісно, і сензитивів, хоча сензитиви ну, ніколи не мають таких намірів. Більше того, вони завжди дбають про партнера більше, ніж про себе. Але епілептоїди та паранояли їх підозрюють та вирішують свої проблеми через насильницькі дії. У паранояльних переважає психологічне насильство, а в епілептоїдів фізичне. А сензитив не здатен опиратися цьому в таких стосунках і часто заганяє себе в глибоку депресію або остаточно вживається в роль жертви. На жаль, буває так, що сензитив не може знайти у собі сил припинити такі стосунки та у відчаї знаходить єдиний вихід – самогубство. І хай це моє відео буде попередженням для епілептоїдів та параноялів, щоб вони розуміли, до чого можуть призвести їхні дії. А також для сензитивів. Припиняйте такі стосунки не настільки радикальним та безповоротним способом. Вчасно звертайтеся до психологів або самі посилайте такого аб'юзера вслід за руським воєнним кораблем. Але буває інша крайність, іноді такі випадки потрапляють до кримінальних новин. Коли жінка, найчастіше це про жінок, яку гнобив чоловік, раптом в якийсь момент зірвалася, схопила до рук сокиру або ніж, ну і далі ви розумієте, що сталося з чоловіком такої жінки. Не можу називати речі своїми іменами, Ютуб не любить такого. Але в більшості випадків сензитиви все-таки терплять до якоїсь межі, починають накопичувати в собі злість та образу на партнера, а потім цю злість використовують як ресурс, аби нарешті розірвати такі стосунки і піти в більш щасливе життя без аб'юзу. Нерідко натерпівшись від аб'юзера та пішовши від нього, сензитив обирає у партнери безпечного шизоїда. І стосунки сензитивного та шизоїдного психотипів часто складаються дуже добре. Сензитив, який кохає свого шизоїда, огортає його домашнім затишком, турботою та розумінням. А шизоїд, який кохає свого сензитива, показує це не словами, я розповідала, що в них з цим проблеми, але у справах. Ну, наприклад, не шкодує грошей на сензитива, намагається виконувати його бажання І дуже цінує теплоту сензитива і сам ставиться з теплотою, яка у шизоїда проявляється саме у справах. Сензитиви схильні багато віддавати свого тепла, допомоги та підтримки і дуже болісно реагують, якщо партнер цього не приймає. Якщо ваш партнер сензитив пропонує вам допомогу, а ви її не потребуєте, постарайтеся відмовити йому якомога м'якше. По-перше, подякуйте за турботу і ніколи не кажіть чогось на кшталт «не лізь, не заважай», тому що для сензитива, в якого, нагадую, низька самооцінка, це означатиме те саме, що ти дурна нікчема, яка навіть не здатна нічим мені допомогти. Крім того, хочу зазначити, що часто сензитиви наступають на одні й ті самі граблі. Вони потрапляють в співзалежні стосунки, де виконують роль рятівника, кладучи своє життя, потреби та інтереси на благо партнера. Але хочу застерегти сензитивів. Воно вам треба, життя одне і воно ваше. Також сензитиви потребують у стосунках від партнера відчуття плеча, надійного плеча, на яке можна спертися. Але буває так, що сензитив створює пару з партнером, який ще слабший за нього. Тоді, як не дивно, сензитив сам бере на себе роль лідера, локомотива в такій родині, і він приймає рішення, контролює їхнє виконання, але м'яко контролює без жодного насильства чи аб'юзу, навпаки, він робить це дуже доброзичливо. Загалом у стосунках сензитиви є дуже відданими людьми, підтримують партнера, не зраджують його, намагаються створити по-справжньому теплі стосунки та потребують такого тепла і стосовно себе. Вони дуже цінують свою родину, є хорошими, чуйними батьками, щоправда, нерідко з ними трапляється так, що вони можуть вдаватися до гіперопіки щодо своїх дітей. Але, як правило, це хороші лагідні батьки, які створюють теплі стосунки зі своїми дітьми. На цьому ми завершуємо розгляд сензитивного психотипу. Дякую вам за увагу. Як завжди, як записатися на психотерапію, бачите перед собою. Також ку ар-код на мій телеграм-канал, посилання буде внизу в описі під відео. І буду дуже вдячна вам за поширення, вподобайки, ваші коментарі, які мені дуже цікаво завжди читати. Ще раз дякую за увагу, донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.